Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу вам показати до кінця уже цю свою орхідейку, яку я вчора показувала, яку я отримала. І хочу поділитися, як я її розпаковувала, як я її вже зараз буду обробляти. Хочу з вами поділитися і показати початківцям, які купляють орхідейки і не знають далі, що з цими орхідеями робити. Уже я звільнилася від своїх робіт і можу вам це відео зняти і можу показати. Також хочу сказати, попросити у пані Єви вибачення, бо пані Єва мені писала коментар, і я не відповіла на той коментар. Я дуже вибачаюся, але повірте, просто є такі дні, що просто ти аж бігаєш, аж не знаєш, що ти, за що тобі хвататися і що тобі аж робити. Бо є і господарка, є і сім'я, і їсти зварити треба. Я думаю, що ви всі розумієте, бо ви всі жінки. І також плюс я хочу показати кожне відео, яке я знімаю для вас, це також займає дуже багато часу. Не ображайтеся, будь ласка. Просто по моїй силі і по моїй можливості я буду відповідати всім. Я стараюся всім відповісти на різні запитання, які мені дають. Але бувають такі моменти, що просто, ну просто не можеш відповісти. Прочитати я його прочитаю, а відповісти мені просто не вистачає часу. Вибачайте, будь ласка, буду більш старатися кожному відповісти. Ну і продовжу далі. От, дівчата, уже орхідейка моя постояла цілу ніч, я її не чіпала, оця моя краса стоїть, не полита, от вона відпочила. Якщо б це вона мені прийшла літом, я би її була і вчора вже полила. А так як це у даний час у нас є зима, то я її дала трошечки постояти, трошечки хай вона постоїть, хай вона у теплі адаптується, хай вона прийме все, що їй потрібно для неї, таку адаптацію. Ну от, буду показувати, що я роблю. Я собі вже взяла горнятко, Взяла водичку. Водичку взяла кипячену, беру завжди, як протираю листки, коли отримую орхідеї, стараюся завжди брати воду кипячену собі. Вона і більш м'якша, хоча у мене вода джерельна, у мене з криниці водичка, але все рівно то є вода. Вона може бути і жорстка, але все рівно я кипячу. І я беру саліцилову кислоту. Дуже саліцилової кислоти бояться шкідники. Так як ця орхідейка прийшла до мене, я її купила, я не знаю, чи її обробляли від шкідників, чи не обробляли, бо бачу, що орхідейка чистенька, немає ніяких слідів покусів, нічого немає. Але все рівно вона їде у таких умовах, бо я тако дивлюся, як розгружають ці орхідеї, вони в дуже важких умовах їдуть. Одна на другій зверху коробку, в коробках таких великих. Ну, це страшно для мене. Я як побачила одного разу, як ці орхідеї розгружають, це просто мені страшно, що це так квіти в такому положенні їдуть до нас. Я відкриваю саліцилову кислоту. Я беру три ложки водички чистенької і одну ложку я беру саліцилової кислоти. Якщо ви берете столові ложечки, так і столові ложки будуть. Столові ложки будуть три води і одна столова ложка саліцилової кислоти. Я взяла собі маленькі. Взяла чайні ложечки саліцилової кислоти, беру одну до трьох. Розробляю гарно. Поки що відставлю в сторону і хочу вам показати, я хочу подивитися, чи є тут торфяний стакан. І буду отак вибирати по крупинках, забирати. Тут дуже зверху є багато корінчиків, але я все рівно постараюся подивитися, чи є, чи нема, бо тепер дуже багато виробників уже торфяні стакани не дають для орхідей. І це тішить. Якщо я в силі вибрати Кору, то я забираю. Бодай трошки, але від шийки я хочу кору забрати. От я відсипаю, по крупинках забираю. Дуже глибоко вже я залізла у горшечок до орхідейки, під стволик, але не бачу торфяного стакану, а якщо є, то є з цієї сторони. А тут дуже, а тут дуже іде у мене багато корінчиків. Тут дуже закладено багато корінцями. Не буду я тоді витягати, закладаю кору назад, просто коли вже я буду цю орхідейку поливати, у мене будуть дуже акуратні поливи до того, тому що я не знаю, чи тут є торфяний стаканчик. Може і не бути, бо тому що я дуже глибоко і залізла туди, і не могла стаканчика знайти. Посохли бутончики, от, які стресанули. Ну, але це не страшно, тому що це є дорога. І продовжу далі. Також мене просили сказати, де я заказувала орхідеї. Я беру орхідеї у Світ орхідей. В інстаграмі є їхній сайт, і вони виставляють свої орхідеї на продаж. Там дуже багато орхідей і дуже відповідальні дівчата, які відправляють квіти. Я вже дуже багато разів у них замовляла квіти і завжди приходять дуже гарні кущі, дуже гарні орхідеї приходять. І е, я, наприклад, задоволена цими дівчатами, в яких я купляю квіти. І можу порекомендувати цих дівчат. Світ орхідей в інстаграмі. Подивіться собі, зайдіть на ссылку, подивіться, знайдете дуже гарні дівчатка і дуже гарні продавці. Продовжу далі обробляти свою орхідейку. Я взяла ватний диск.
Я всі листочки оброблю і зверху, і знизу. Я все гарно обробляю від шкідників. Хоча я цю орхідейку у колекцію класти не буду, вона буде стояти у мене на карантині, вона буде стояти у мене собі окремо, бо тому що вона ще мусить пройти карантин. Стараюся трошки цього препарату саліцилової кислоти трошки і дати у пазухи, щоб також туди потрапила саліцилова кислота, бо шкідники переважно люблять сидіти в пазухах. Протираю все, і квітоноси. Отак протираю, так протру легенько цих три квітоносики. Протерла. Уже така краса, чиста, гарна, отака зелена, чистенька. Ну, а тепер покажу, я ставлю її на блюдечко. Так як я торфяний стаканчик не знайшла, не дійшла туди далі, бо дуже все там заліплене корінця, корінцями. І ем, я буду тримати оцю орхідейку на блюдечку. І я буду її поливати. Отак вам зараз покажу. Я полию м'ягенькою водою. Отак по краєчку. Я набрала у грушечку воду і по краєчку отак пролию. Буду і з однієї сторони проливати, і з другої. Сьогодні я її пролию тільки так, щоб вона могла у блюдечку мати вологу. Зараз водичка стече у блюдечко. Корінчики зверху, уже які я пролила, почали зеленіти. Зараз потихеньку волога сходить донизу.
Отак у блюдечку є зараз вода, корінчики починають потихеньку приймати вологу, дивлюся. Знизу корінці будуть собі тягнути водичку. І так орхідейку я буду поливати і буду спостерігати, скільки часу мені треба буде її полити. Чи вона за тиждень буде просихати, чи вона за два тижні буде просихати. І я тоді уже, якщо буду бачити, що вона мені буде швидко просихати, я її поставлю в горшочок ще один, щоб була на дні водичка, щоб більше орхідейка могла мати вологи і більше вологість трималася на низу. І отак ця орхідейка буде поки що у мене рости. І так поки що вона буде і поливатися. Бо я не витягнула торфяний стакан, якщо він там є. А я думаю, що він там є. Ну, але буду вірити в те, що його і немає там. Але я чомусь впевнена, що є, бо переважно всі орхідеї йдуть з стаканами торфяними. Тепер дуже мало орхідей йде без торфяних стаканів. Ну, отак моя краса буде тут стояти на кухні біля мене. Я буду кожного дня знімати відео і буду нею милуватися, тому що метелик цей дуже цікавий. Вчора я знімала її відео, як вона виглядає. Вчора вона мені була коричнева. А сьогодні в день, коли я підійшла до неї, вона стала мені така насичена, така насичена, лососова така стала орхідея. Дуже дивлюся, змінила вона свій колір зранку. Коли я її знімала, був один колір. А зранку, коли знімаєш, орхідея має ще інакший колір. Сама орхідейка дуже змінює, дивлюся, кольори. Зараз знову на вечір вона знову змінила колір, вона стала більш така коричнева, знову стала більше темніша. Дуже шкода, що її бутони стресанули, що її бутончики опадуть. Дуже шкода, якщо б вона була так гарно процвіла таким букетом, ну був би шикарний букет отакої красоти.
Ну, а я буду своє відео закінчувати. І хочу вам всім побажати мирного неба, Божого благословіння, добра вам, достатку, здоров'я. Це є перше основне, що нам треба. Це мир і здоров'я, і злагода. Злагода у кожній родині, в кожній сім'ї, між людьми, щоб завжди була злагода і взаєморозуміння. Це є основне, бо тому що ми живемо у двадцять першому столітті, а ніколи би не подумала, що люди не зможуть договоритися, щоби не було війни. Ну і таке стається. Так що це основне між людьми – вміти договорюватися, і в серцях у кожної людини має проростати тільки добро. Добро, злагода, добробут. Все має бути в кожної людини в серденьку. Добро має панувати весь світ. Не ображайтеся на мене, якщо вчасно не відповідаю. Буду старатися всім відповісти, але коли не в змозі, не обіцяю, що зможу буду відповідати всім, бо я не в силі всім відповісти. Тримайтеся, мої любі, і будьте здорові. Нехай всіх вас оберігає Господь і Матінка Божа, хай всіх вас охороняє. Бережи нас всіх, Господи, від всякого зла і від усяких негараздів. Хай щастить вам! Включила камеру і хочу вам знов показати метелика, якими кольорами різними ця квітка наповнена. І жовтий колір має, і фіолетовий, і розовий, і лососовий. І отак наповнені її пелюстки. Дуже вона оригінально виглядає. Сама вона, гляньте, яка вона блискуча є. Шикарна квітка. Просто оці защіпи її жовті. Дивишся, боки її також має отакий гарний золотистий крайчик. Погляньте, як все все гарно виглядає, як Господь творить таку красу. Розмальовує, розмальовує своїми окрасами. Ну, чудесно, чудесно все виглядає. Яка Божа благодать і яка Божа красота.
Як мало людині треба для щастя. Купила квітку і радію. Милуюся цією красотою і дякую Богу, що мені Бог дав таку можливість, що я купила собі орхідею і радію нею.